Хочу зняти доповнення до попереднього відео, де я замінював прокладки теплообмінника. І в мене сталася одна така неприємна штука. Знов я розібрав мотор, я вже їздив 2 дня, знов я розібрав мотор. Розібрав мотор я по тій причині, що в попередньому відео можете подивитися, що там саме було. Є на турбіні зливна трубка, де масло зливається в... В мене вона була ось така. Якщо можете подивитися, це не завод. Якби оця частина, це вже я докупив. Отакий кусочок шланга, відрізав, який мені було потрібно, і насадив його ось сюди на місце, і ось туди, от, дивіться, бачите, отам є, отам внизу, отам є така дирка, куди це масло стикає. Був там ось такий штуцер, це якби заводський, я ж так розумію. В попереднього власника певне, що він лоп, і вони вирішили просто не купляти оригінальний, а купити кусок шланга і посадити його, блядь, на цей шланг. Що в мене сталося? Я їду по дорозі, стою на світлофорі і чую, що в мене починає смердіти масло. Проїжджаю ще кілька метрів, зупиняюся на парковці, думаю, вийду подивлюся. В мене все дно було в маслі, повністю. Я вставлю фотографію, ви можете подивитися. Далі, що я роблю? Я заїжджаю на найближчу заправку, дивлюся на щуп. На щупі в мене 0, взагалі нічого немає. Я купляю 2 літри масла. Щоб ви розуміли, я вже купив ось шланг, який мусить тут бути. Ось він такий йде, щоб масло ніде не протікало, все було окей. І ви так само, якщо у вас цей шланг тріс чи ще щось, не потрібно там щось видумувати, купляйте нормальний шланг і ставте, бо буде така сама біда, блядь, як в мене. Що роблю далі? А, щоб ви розуміли, я в Польщі знаходжуся, на даний момент ось такий шланг стоїть 170 злотих. Мені масло вийшло 130 злотих, 2 літри. І це плюс то, що я зараз ще потратився на цей самий шланг. Бля, або би зразу купив шланг нормальний, поставив і би не було цього всього геморрою. І плюс, що я 3 дні вже, блядь, я третій раз розбираю цю всю хрень. Коротше, буде у вас така запара, не страдайте фігньом, купіть нормально, блін, шланг, поставте і забудьтеся. Все. А, і ще так само ось цей шланг, теж я його був міняв. У вас теж, якщо щось з ним не то, ви обов'язково ось цю гофрку забираєте і дивитеся, чи там все окей. Якщо все, ну, якби його потрібно буде, якщо щось не так, його треба замінити. Все.